Протягом цього тижня у Горішніх Плавнях триває тенісний турнір «Ferrum Cup». Змагання має першу категорію Федерації тенісу України. Турнір зібрав на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу 46 юних учасників та учасниць віком до 14 років. Друга ракетка турніру Володимир Чепелюк із Рівного стартував на турнірі з перемоги. Надалі він провів непростий поєдинок із Марком Шпільовим із Черкас. У третій додатковій партії тайбрейку тенісист з Рівного здобув путівку до півфіналу.
Спочатку я почав добре, перший сет я виграв, другий мені трошечки не сподобалось, але я виграв, ну, в важкій грі.
Як суперника оцінюєш?
Суперник був непоганий, доволі непогано грав, я такого не очікував. В рейтингу я шостий в Україні. Турнір я планую виграти і в одиночці, і в парі. Рейтинг мій п'ятий.
Суперники є конкуренти на перемогу?
Конкурент стоїть, зараз грає на корті. Думаю, з ним зустрітися в фіналі.
Зіграти у півфіналі з Володимиром Чепелюком здобув право Кіріл Алєксєєв із Черкас. Він входить до двадцятки найкращих національного рейтингу. Кіріл розповів про свій чвертьфінальний поєдинок.
Я спочатку програвав, потім я зібрався, змінив тактику і почав вигравати. Виграв 6-4, 7-5. В першому сеті програвав 3-0, зробив камбек.
Що головне на старті турніру? Буває таке, що не йде гра, але суперник не дуже важкий, а треба вигравати. Як себе змусити виграти?
Ну, тактику треба змінити, якщо щось не виходить, треба почати грати по-іншому, змушувати себе робити роботу ніг робити.
На домашніх кортах свої поєдинки проводили й представники Горішніх Плавнів. Вони займаються у тренера Ігоря Снурнікова.
Ми намагаємося старатися, ми підтримуємо себе друг друга. Я зрозумів, що є багато людей, які теж дуже гарно грають, але все одно я намагаюся вигравати.
Матч завершився 6-1, 7-6. Я програв. Матч був тяжкий, я намагався бігати, грав за кожний розіграш.
Серед дівчат Горішні Плавні на Ferrum Cup представляла 11-річна Тамара Рудікова.
Перший матч я програла 6-1, 6-1. Я вже грала з цією суперницею. Вона добре грає. Ну, я могла показати себе трішки краще, могла б програти з більш гарним рахунком. Але, ну, я, якщо чесно, я нервувала. Я взагалі з Харкова. Я там займалася трішки, але не професіонально, так, ну, ракетку навчилася тримати. А тут я, ну, займаюся тут.
3 роки. Один рік непрофесіонально і два професіонально.
Протягом березня та квітня у Горішніх Плавнях відбудуться ще три турніри Ferrum Cup. До цього наприкінці березня корти фізкультурно-оздоровчого комплексу прийматимуть два турніри Ferrexpo Open, найвищої в українському тенісі категорії А серед тенісистів та тенісисток до 12 та 14 років. Ці змагання зберуть чимало тенісних талантів України з високим рейтингом серед юнаків та дівчат.